Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у травні.
Важлива гра для кожної з команд.
Третій весняний місяць у дві тисячі двадцять четвертому році розпочався із протистояння нашої жіночої команди проти донецького «Шахтаря».
І сьогодні дізнаємося, хто буде Куліна не очікував пас в цьому моменті.
Ковалівські дівчата мали беззаперечну перевагу протягом всього поєдинку, але розпечатати ворота гостей так і не зуміли – нуль нуль.
Передача не точна, і зараз Остапій технічно вкона, що далі треба забивати з лівої. Удар заблоковано.
По моментам ми дуже багато не реалізуємо моментів. Все можна було ще вирішити в першому таймі. Це, ну, так не можна грати, коли ти создаєш там три чистих моменти і не забиваєш, це дуже важко.
Організовує контратаку, білий відпрацьовує партнер майданчика, але дає можливість подати удар по воротах, відбивається Іван Павлюка.
У цей же день, четвертого травня, юнаки «Колоса» провели гостьовий матч двадцять сьомого туру чемпіонату Ю дев'ятнадцять проти «Динамо» і вдруге в сезоні перемогли лідерів чемпіонату, цього разу три два.
А вчасно зорієнтувався ситуація, далі вже сейв Суркіса. Ще один момент, і м'яч таки опиняється в сітці воріт Динамо.
На дванадцятій хвилині наші відкрили рахунок після прострілу Артема Гусола з флангу.
Дозволяють кияни робити власному штрафному майданчику. М'яч ногах у Тараса Медавка.
З третьої спроби ворота динамівців уразив Даніл Денисенко.
Він розвертається, Гусів м'яч підхоплює протилежному крилі.
Господарі перед перервою відігралися завдяки голу Кирила Осипенка.
Знову подача! І Кирило Осипенко.
У другому таймі Матвій Пономаренко влучним ударом у дев'ятку вивів киян вперед два один.
Тож передача на Матвія Пономаренка, і той забиває свій двадцять другий м'яч. Все
Проте за кілька хвилин Олег Криворучко вдало зіграв на підбиранні після удару Захарківа і зрівняв результат два два.
повітря. Зараз супермомент, Захарків пробиває.
А перемогу нашій команді приніс Влад Канаєв.
Суркіс не в стійку, м'яч відбиває, але не допрацює.
Після прострілу з правого флангу наш центральний захисник опинився на позиції форварда та розстріляв ворота В'ячеслава Суркіса.
Знаходиться під камерами. Зрозуміло. Зараз ще один момент. Фантастика просто. Просто фантастика. Колос виходить вперед, шістдесят восьма хвилина.
Молодці! Наступного дня основна команда «Колоса» провела в Києві матч двадцять сьомого туру Вібет-ліги двадцять три двадцять чотири проти «Динамо». І цей поєдинок став дебютним для Олександра Поздієва в якості виконуючого обов'язки головного тренера нашої головної команди. Наші дуже якісно провели першу половину гри, яка завершилася в нічию нуль нуль, але у другому таймі кияни збільшили темп і забили п'ять м'ячів у наші ворота. Розпочалося все зі штрафного, після якого м'яч влучив у Валерія Бондаренка та влетів у сітку Кирила Фесюна. Згодом дальній удар, е, вийшов у Андрія Ярмоленка. Через хвилину столичні використали контратаку, на вістрі якої опинився Віталій Буяльський. Це вже три нуль. Наш тренерський штаб намагався освіжити гру замінами, але динамівці на куражі забили ще двічі. Спочатку свій момент реалізував Владислав Кабаєв, а на сімдесят першій хвилині Назар Волошин.
Звичайно, дебют хотілося б трошки інший. Е, Якщо розділити на тайми, то перший тайм непоганий був, непоганий був відносно того, що ми працюємо тиждень. Непогані були виходи, непогані були в нас можливості для атак. Намагались грати трошки вище, тому я просто думаю, у нас банально фізично не вистачає грати в високому темпі. Тому будемо від цього вже відштовхуватись. Фізичний стан, його закладати дуже важко. Це в один, два, три дні не зміни, не зміниться ситуація фізичного стану. Просто ця гра показала, що для того, щоб нам підійматись вище, грати агресивніше, без м'яча, наші кондиції для цього просто не, не, не співпадають з нашими бажаннями.
За кілька днів, а саме дев'ятого травня, основна команда зіграла знову, і це був перенесений матч п'ятнадцятого туру, в якому «Колос» дуже прикро поступився «Зорі» нуль один. Наша команда вирішила зіграти в активний атакувальний футбол і в перші двадцять хвилин створила кілька небезпечних моментів. Особливо гостро було після стандартів, двічі подачі з кутових завершував Андрій Цуріков, але двічі було повз воріт. На двадцять третій хвилині ковалівці пропустили після контратаки. Антюх та Гереро вдало зіграли у пас у нашому карному майданчику, і панамець завдав результативного удару нуль один. Після цього гості перейшли до ешелонованого захисту і до кінця поєдинку стримували наші атаки. До перерви ще була небезпека від Топалова, а у другому таймі моментів біля воріт Сапутіна стало ще більше. Додав руху на правому фланзі Олег Ільїн, який по перерві вийшов на заміну, і на шістдесят другій хвилині «Колос» мав шанс зрівняти результат. Владислав Ємець виконав навіс з флангу, а Рангел пробив головою. Стійка врятувала гостей. Пізніше Рангела замінив Гітіс Паулаускас, а наші продовжували нагнітати. Був момент у Топалова, з льоту пробивав Цуріков, а на вісімдесят другій хвилині після скидки Паулаускаса з хорошої позиції пробивав Павло Оріховський, але невлучно. Останній шанс на порятунок був вже у компенсований час після подачі штрафного з правого флангу. Паулаускас пробивав головою і здавалося, що м'яч влітає у ворота, але знову на фарт круглий пролетів повз дальню стійку.
Не хватило трошки якості нам, напевно, щоб реалізувати моменти. Мені сподобалась гра в плані темпу, бажання, атакували, витримували баланс десь, дуже легко подарили гол. Це дуже сумно, тому що дали таку фору команді, яка в п'ять захисників грала, важкувато вскривати п'ять захисників. Але мені сподобався напор, бажання хлопців. Дуже прикро, що ми програли, дуже прикро. Мені здається, вони заслуговують на те, щоб набирати очки, але це футбол.
дванадцятого травня наша юнацька команда «Колос Ю дев'ятнадцять» провела останній домашній поєдинок чемпіонату. Ковалівці в межах двадцять восьмого туру приймали ел ен зе та розгромили гостей п'ять нуль. Це був другий матч ковалівської молоді під керівництвом Віталія Гавриша та Євгенія Новака. Наші потужно почали і вже на двадцять дев'ятій секунді відкрили рахунок. Роман Кузик прорвався правим флангом та перекинув м'яч над воротарем. Згодом після кутового свій перший гол в сезоні провів наш захисник Єгор Поправка, а перед перервою шедевр створив Артем Гусол, який виконав гольову дугу три нуль. У другому таймі ковалівці продовжували домінувати та забили ще двічі. Спочатку Нікіта Зегрюк провів свій дебютний гол у сезоні якимось неймовірним чином, а на сімдесят п'ятій хвилині ще один наш гравець відзначився дебютним взяттям воріт. Денис Шарай тільки но вийшов на заміну і в першій же атаці забив. Круто!
На «Динамо» ми настраювали хлопців, щоб вони нікого не боялися, тому що вони вміють грати в футбол і тому що вони самі грають в непоганий футбол, так би мовити. А сьогодні теж хлопців налаштовували на те, щоб вони віднеслися, ну, так же, так же з таким же настроєм віднеслися до цієї гри, тому що, ви знаєте, якщо після таких ігор з лідерами, да, бувають осічки з такими командами, які посідають нижчі місця. Тому хлопці молодці сьогодні, вони відпрацювали, тим паче забили швидкий гол, я думаю, який вплинув дуже сильно на гру і, я думаю, зламав психічно ел ен зе.
Підтримала переможний почин юнаків наша жіноча команда, яка провела дуже важливий матч восьмого туру вищої ліги. Дівчата грали в гостях проти Кривбаса і здобули надважливу перемогу над конкурентками два нуль. Тож ворота Кривбаса захищала Вікторія Калінчук, а ворота Колоса досвідчена Ірина Саніна. І саме Калінчук здійснила фатальну помилку на тридцять шостій хвилині, коли наші дівчата відкрили рахунок. Ірина Майбородіна завдала удару здалеку, голкіперка Кривбаса відбила м'яч прямо перед собою, де на добиванні вдало зіграла Вікторія Остапів нуль один. А переможну крапку наприкінці гри поставила Людмила Куніна, яка встановила остаточний результат два нуль на нашу користь.
Команди перервуть свої серії.
тринадцяте число було нефартовим для нашої основної команди.
Важливо.
Ковалівці в матчі двадцять восьмого туру поступилися вдома ел ен зе один три. І це незважаючи на те, що Колос всередині першої половини відкрив рахунок.
Передача в центр. М'яч один нуль.
Велетень зробив навіс з флангу, Ільїн головою відпасував у центр, де Валерій Бондаренко, який опинився на позиції центр-форварда, переправив м'яч у сітку.
От зараз Петаранів, це Валерій Бондаренко. Період чотири. Ви бачите, головний епізод перших тридцяти хвилин.
Черкаська команда зрівняла результат перед самою перервою.
Стримано зараз виконання футболістів ел ен зе.
Після подачі кутового Олександр Чорноморець зрізав м'яч у власні ворота один один.
Писали цей м'яч на перенуваннях, якщо цьому я, я голосую за Паздєєва.
У другому таймі ковалівці мали шанс знову вийти вперед, але удар Топалова з забійної позиції прийшовся у каркас воріт.
Принаймні Рангел і у зоні підбирання тут
За хвилину Рангел головою завершував подачу кутового з лівого флангу, але поцілив у поперечину.
стали програвати зараз футболісти черкаського клубу.
А на шістдесят другій хвилині наші пропустили знову. Наумець, який за хвилину до цього вийшов на заміну, замкнув простріл Яшарі один два. А за п'ять хвилин гравці ел ен зе забили і третій м'яч. Ейнел завдав невідпорного удару у нижній кут. Наш тренерський штаб намагався змінити хід гри замінами, проте врятуватися не вдалося. вісімнадцятого травня у Ковалівці наша жіноча команда «Колос» провела гру дев'ятого туру другого етапу вищої ліги, в якій приймала чинних чемпіонок з Полтавської «Ворскли». Гра завершилася в нічию нуль нуль, і це вперше в історії протистоянь між командами, коли ковалівські дівчата відібрали очки у чемпіонок.
По цій грі ми дуже на, на неї налаштовувалися, тому що це вже, будемо казати, чемпіон Ворскла. І, знаєте, це така у нас історична нічия з нею. Вона була дуже важка, так, да, ми хотіли грати від оборони на контратаках, де в нас щось виходило, ну і создавали, виходили в контратаку, але е, знову ми і создаємо моменти, але їх, але їх не реалізовуємо.
вісімнадцятого травня юнаки «Колоса» провели на виїзді матч двадцять дев'ятого туру чемпіонату Ю дев'ятнадцять проти юнацької команди «Миная» та поступилися нуль два. Закарпатці відкрили рахунок перед самою перервою завдяки вдалому розіграшу кутового та голу Богдана Бідзінського. На сімдесят першій хвилині Юрій Михайлів подвоїв перевагу господарів. Відзначимо, що наприкінці поєдинку за другу жовту картку у наших було вилучено Івана Середюка. Поступилася у гостях Минаю і наша головна команда. Закарпатці відчайдушно намагалися залишити зону вильоту, тому були в тому матчі вмотивовані та активні. І це незважаючи на те, що господарі вже на другій хвилині пропустили після влучного удару Олега Ільїна. На тридцять шостій хвилині Артур Ременяк зрівняв результат, проте у другому таймі Андрій Цуріков знову вивів нашу команду вперед. Минаю очки були потрібні як повітря, і підопічні Желько Любеновича змогли здобути вольову перемогу. На шістдесят сьомій хвилині відзначився Тимур Кораблін, а на вісімдесят першій – Владислав Вакула. У підсумку три два на користь закарпатців. двадцять четвертого травня юнаки «Колоса» провели в Києві матч останнього у цьому сезоні тридцятого туру чемпіонату Ю дев'ятнадцять проти юнацької команди «Зорі» і перемогли три два. Ковалівці відкрили рахунок всередині першої половини. На двадцять другій хвилині Даніл Денисенко в активному пресингу відібрав м'яч у захисника і, вийшовши на ударну позицію, переграв голкіпера нуль один. За кілька хвилин пролунала повітряна тривога, і команди пішли в укриття, а одразу після поновлення гри господарі зрівняли рахунок. Федір Задорожний прорвався по центру та пробив повз голкіпера «Колоса» Івана Пахолюка один один.
Розв'язка зустрічі сталася наприкінці другої половини. Спочатку Ростислав Ковальов зробив навіс з правого флангу і Денисенко головою розстріляв ворота Зорі один два. За кілька хвилин команда Євгена Калиниченка знову змогла зрівняти результат, але вже в наступній небезпечній атаці Нікіта Зегрюк класним ударом приніс перемогу нашій команді. три два. Колос взяв реванш у Зорі за поразку в першому колі і на позитивній ноті завершив чемпіонат. Наше підсумкове місце четверте, найвище в історії виступів юнацької команди. Ковалівці набрали п'ятдесят очок, більше тільки у «Динамо», «Шахтаря» та «Дніпра один». Молодці хлопці!
Команда демонструвала гарний футбол. Це, на мою думку, саме головне, що має бути в юнацькій, да, команді, тому що хлопці мають розуміти, як грають в футбол, мають розуміти тактики, мають розуміти, як взагалі розвивається футбол. І я думаю, в цьому напрямку дуже гарно попрацювали тренерський штаб до цього. Ну і ми підхватили цю тенденцію, якби я думаю, що ми не, не ударили грязь лицем, як то кажуть. Ну, в принципі, є над чим працювати, цікаво. Я думаю, що в майбутньому подивимося, як воно буде. Да.
Прекрасне завершення сезону вийшло і у нашої жіночої команди. В останньому турі вищої ліги ковалівські дівчата перемогли у гостях Ладомир один нуль. Єдиний гол провела наприкінці першого тайму наша голкіперка Ірина Саніна. А Ворскла вдома здолала Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять так, з таким рахунком один нуль. Таким чином Колос набрав сорок три очки, посів другу сходинку в чемпіонаті, виборовши срібні нагороди. І головне, вперше в своїй історії здобув перепустку у жіночу лігу чемпіонів сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Вітаємо наш тренерський штаб, дівчат, персонал клубу та всіх вболівальників. На мажорній ноті завершила сезон і головна команда, перегравши в останньому турі чемпіонату Зорю один нуль. Це перша перемога Олександра Поздієва у якості головного тренера ковалівців. Наші забили наприкінці першого тайму гол, який відмінили через офсайд. Олег Криворучко після пасу від Влада Велетня чітко пробив у нижній кут, але боковий рефері підняв прапорець. Повтор показав, що було на тоненького, а ВАР на грі не працював. Але у другому таймі наші таки досягли свого. До того ж спрацювали і заміни нашого тренерського штабу. На сімдесят п'ятій хвилині після навісу Ільїна з правого флангу м'яч далі відпасував Безбородько, а завершив гольову атаку Дієго. Таким чином, Колос у чемпіонаті набрав тридцять два очки та посів підсумкове одинадцяте місце.
Емоції позитивні. Ми очікували перемогу набагато раніше, але вийшло так, як вийшло. Ми отримали великий досвід, великий урок отримали. Ми дуже чітко побачили, над чим нам потрібно працювати, що покращувати, на яких зусиллях працювати. Дуже раді перемоги. Якість гри сьогодні була не така, яку ми хочемо, але
Ще одне переможне завершення сезону у Ковалівці на стадіоні «Колос» було у фінальному матчі чемпіонату Київської області серед юнацьких команд Ю сімнадцять. У фінальному протистоянні «Колос» зустрівся з командою ДЮСШ «Зміна» Біла Церква та переміг з рахунком шість один. У наших хлопців забивали Віктор Тригуб, Олександр Гайдук, Валентин Рябченко, Даніл Клок, Нікіта Цілик та Георгій Стікольщиков. Нагороджував переможців президент еф ка «Колос» Андрій Засуха. Тож наші вітання команді, тренерському штабу та батькам юних футболістів. Наостанок відзначимо травневих іменинників. У травні свої дні народження святкували генеральний директор еф ка «Колос» Євгеній Євсєєв, тренерка жіночої команди Галина Приходько, віце-президент клубу Володимир Генінсон, атакувальний півзахисник нашої команди Павло Оріховський, перший віце-президент еф ка «Колос» Ірина Засуха, керівник селекційної служби клубу Артем Засядьвовк. А ще з приємних подій відзначимо, що двадцять сьомого травня дружина нашого захисника Владислава Ємця Анна народила сина, якому щасливі батьки дали ім'я Іван. Наші вітання! На цьому все. Команда еф ка «Колос» пішли у відпустку, але це не означає, що у нас не буде новин. Цікавих новин буде достатньо. Слідкуйте за ними на нашому офіційному сайті, а також у соцмережах. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Слава Україні!